Ой, вон, тікай, тікай, тікай! Блядь, куда? О, хорош! Ой, блядь. Собрав я вже портфель, фул защиту взяв. Він у мене там такий здоровий, блін. Наче я в поход пішов. Ну, я пішов на катку е, розкатуватися, бо травма, яку я отримав в цьому відосі, якщо ви його не бачили, подивіться. І вроді я вже восстановився і буду зараз питатися пригати. Не факт, що вийде, але я хочу деякі трюки сповнити і закріпити. Блін, тільки восстановив трамплін, уже хтось тут обламав. Печальна ситуація тут, як обично. Спот чуть-чуть заріс, бо ми не катали фрірайд і ще тут калюжа. Зараз буду пригати пробний прыжок після того, як я восстановив цей вильот. Я не знаю, як він кидає, тому буде цікаво. <laughs> Як ви поняли, трамплін плюс-мінус нормально кидає. Зараз розкатуюсь і питаюсь зняти вам якісь трюки. Окей? Зараз буду пробувати tabletop. Ну і no foot запишу заразом, щоб усе кадром. Це самі стабільніші трюки, які я можу не робити <laughs> годами. Ну, я їх зроблю. Надіюсь, камера круто це зняла. Бо tabletop прям боковий, такий набік. Прям ідеально. Тільки що <clears throat> передивився відео. По-перше, там фокус щось пропав, ну пофіг, трюк получився. Якщо там tabletop робить, то там Ваня поміститься, який буде сидіти на приземці. Ну, ми Ваню і так не будемо ризикувати. Ну, окроме там на сто лайків будемо ризикувати Ваню. <laughs> Ваня согласиться, я думаю.
Що я можу сказати? тридцять-двадцять попиток пригнув. І це все, що в мене виходить з ноухендом. Печально. Ніколи цей трюк стабільно не получався. Розказати прикол, я коли лечу і роблю цей трюк, я повертаю руль на дев'яносто градусів, а рукою я должен схопити сідушку. А я отак, отак, повітря хапаю і виходжу назад. <laughs> Типа, блін, роблю трюк і хапаю не сідушку, а воздух. Прикольно, прикольно. Так, уже тут настає вечір, ну я повернувся до цього трампліна, який ми строїли, я збільшив там розгонку. Погано видно, ну пофіг. Зараз приземку, я хочу її зробити не дуже різко. Я її плавніше зроблю, щоб було легше долітати з цього калічного вильоту і з тої калічної розгонки. Окей, давай. Походу не вийде в нас нічого зробити, бо почався дощ. Вау, вау, кар'єр, кар'єр, фрірайд зараз буде. Вчорашня дорожка, яку я зробив по дощу. Як вчора я розказував, я хочу приземку зробити не сильно різкою, щоб можна було якось стабільніше долітати, бо якось поки що скорості тут не сильно хватає. І трамплін невисокий, висоти може не хватить долітати, я просто не шарю. <laughs> Зараз попробую протестувати цю приземку, чи взагалі вийде на тих ходах мені сюди долетіти.
Things I can't seem to let go. And I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the memories hurt. But I hope that one day I let go. I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that.
Цікаво виходить все. Ну, не дуже мені подобається, що виходить.
All the pain, cause I'm looking for a bright side. In my mind, cause you only got one life.
Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life.
Все одно, приземку я ближче зробив. Ну, трамплін викидає дуже странно. Тупо не долітає, чи по скорості, чи за того, що виліт гавняний. Коротше, будемо щось перероблювати.
To things from the past, so goodbye to things I'll never miss. We don't run, now we stand together and hold on. Through the angry weather, we all
Так, тільки що я проїхав лінію, яку я планував проїхати. Це туди пригнуть, тут повернуть і дропнуть. Тут, звісно, ми зробимо чуть-чуть поворотик, щоб легше було повертати. І той трамплін треба чуть-чуть резче зробити, щоб він більше висоту кидав. Тоді, думаю, буду долітати. А зараз зніму вам з нижнього кадру дропчик, щоб, ну, цікавіше було вам дивитися цей скучний влог.
to make something better, I know. My trust has been torn and shredded, it's been rough, but I try to forget it and move on to a place where I can grow. It's time, not holding back.
Фрірайд живий, пригаємо усе, чилим і кайфуємо. Ну, може не кайфуємо, бо постійно мені приходилось підніматися по цим ступенькам нагору. Ну то таке. Що ти тут лазиш? <laughs> Та нормально.
Привет.
Привіт.
Опа.
А, там.
А, ось все корінь. Надо викорчать. Ух ти ж, ёпта. Аккуратніше. Та ні, господи, Сашка еле-еле нашов. Да, у лі... цей, біля кар'єру катався.
Що ти тут лазиш?
О, это мне. Для жука даже. Просто, ебать, для сравнения. Так де костер будем пилити? Ти, блядь, при...
То воно ж в лотках, чо ти? Повар. Ти на повара будеш учитися?
Як Максим, блядь, сахар росту.
Узнаем.
О, получилось, Ваня.
Нічого.
Там зажить як дернуть.
Все, приїхав.
Ти на нього просто став.
Ні, да.
А, все, я понял.
Оце отак ти хотів проїхати.
Бля. О-о-о. Відео вже минуту двадцять йде.
Ну ладно, не получилось. Да. Давай, Ваня, плаки-плаки полетів. Ну і все, з Вані цього хватить.
Обрізав! Ура!
Пиздец, блядь, давай.
Блять! Буду так якось вверх знімати.
Сука.
Я зняв!
Я почти коснулся, кстати.
Та я теж просто тебе коснувся.
Там отак оставалось, щоб...
Давай ще раз, щоб я прям коснулся.
Та я боюсь, що оце.
Подожди, давай ще раз, последний раз.
Мені вас обох вообще жалко. І велик тоже.
Давай. Блядь.
Ой, Вань, тікай, тікай, тікай!
Блядь, куда? Съебал, что ты так резко, блядь? Я не успеваю.
Уже лечу в ліс, лечу гоню. Будемо або фрірайд катати, або дьорт. От така траса у нас. І там буде ще вильот. Хочу зробити. Я не хотів так сильно розтягувати відос, бо це вже третій день. Сьогодні вже хотів покататися, ну поки що немає, типа, бойчуків, які могли б мене познімати розкатку. Максим там скоро приїде, тому я хочу тут почати вже вильот робити. Вильот потихеньку вирисовується, вимальовується вильот. Там приземка, тут вильот, може сьогодні <laughs> його і попригаємо. Ну це не факт, бо його треба ще втрамбувати, всі діла. Ну ми його протестуємо, думаю. Якщо прийдуть пацани, поможуть. Дивіться, оце я накидав за півчаса.
Будемо пригати, короче, по цій лінії з дропа, їхати тут на вильоті, будемо вилітати, приземлятися, а там уже побачимо. Може, там теж буде далі якась лінія. Вау! Не може бути! Це ж сам Максим. Здорово. Ладно. Приземка, приземка готова практично. Культурний феномен.
Ну да. На лопату тоді вже.
Надеюсь, сняв. Блять.
Помоги.
А что случилось? Пиздец, я типа головою об дерево. О! Бля, хамуха.
Ух, їбать.
<laughs> Пригнув, ти тестанув. Нормально все? Капець.
Я хотів тормозить начать, но у мене щось не вийшло, і я прямо поїхав.
Ну, все нормально, ти просто приземлився і випригнув, да?
Да, прям в приземку ідеально.
Ідеально виліт, да?
Воно там цей.
А тебе палець, м, типа, на тормозі не стоїть, коли ти катаєшся.
Е, я не знаю, чи він стояв вообще.
Ну, якби стояв, ти потормозився.
Наверно.
Ні, ну, траєкторія нормальна, да? Можна вилітати. <laughs>
Конечно.
Диви, я чесно, ти береш так хоп-хоп.
Хорош! <laughs> Дивлюсь, ти про, по траєкторії їдеш, куди надо прям.
Чо? Як па?
Ну, отсюда виглядить лайтовий. Знизу там огроменний.
Угу.
Я не з'їду, каже. Да.
Тяжко.
Київ повертається. І пошов, і пошов.
Оце ти тагульський дріфт.
Що там, свіча?
Та він так, він так хорошо задрифтував, я тобі кажу.
Я думав, ти знімаєш.
Ну ти хорош.
Як я стрибну, отак і надо.
Да, по жестіму прям.
Ура!
Хорош. Ти красунчик.
Ну це лайк. Кусаються, сука.
Бля, ой, бля.
Все, Ваня з'їжджає дроп.
Сейчас, нехай.
Все, я снимаю профайл тобі.
Окей. Сань, тікай.
Красота і уродство получилось.
Що значить я не буду пригати? Я їбу. Страшно було.
Я знаю. Максим, тобі хорошо? Ой-ой-ой, хорош. Що ти? Нормально же ж? Ну, нормально ж пригнув же ж.
Нормально.
Ну що, зараз Максим буде? <laughs> Йо-моє, що ти робиш, дядь? Фух. Ще прям по чіткому пригнув. Тільки що. Що ще раз будеш? Блядь. Отче наш, допоможи ти йому.
Копай мені могилу, Вань. Ой, Максим.
Давай.
Фу.
Що по емоціям? Це такий сей кадр був.
Ну, блядь, я не там полезу.
То що, зараз Максимчик буде?
Максима.
Почувствував, як ти спортив виліт. <laughs> Надо пригати. Да. Та пригнув вже як-небудь. Там чи вижив, чи не вижив. О, хорош! А я як ти так, як яструб вилетів?
Я не знаю, я щось не почувствував.
<laughs> А ну круто, що ти викинув. <laughs> Якби не викинув, ох, як Ваня воно, лежав би вже.
Ну, бля, заїбало ви мені шакати.
Ні, ти там прям вилетів ідеально, щоб викинути, така свіча була.
Да, да, там все.
Круто, круто. Зараз Максим на другу попитку піде. Ох, щось ти вкатив дуже жорстко, ні? Носом прям.
Польот я.
Типа ти вилетів як на дьортах. Ну у нас дьорти не настільки резкі, то ти міг померти.
Так, блядь, ти, ти опять курс направо взяв.
Де, я сюди пригаю, ти сюди.
Так же само я.
А, блядь, Максим, Максим. Що ж ти там зробив?
Максим у нас репер. <laughs>
Ой, блядь.
Ох, їбати перелетів. Мені показалось, що ти дуже багато полетів, ні?
Да, я щось полетів як яструб. Ну ладно, не будемо мучити трамплін.